Наш татко купив на Амазоні такий блакитно-жовтий чехол на iPad. З цієї сторони абетка, з іншої цифри. Тимко у захваті. Тимофійчик йде на вулицю?
Yeah.
Заїхали ми в місцевий супермаркет Папа Джо по червоний буряк. Так акуратно поскладено і багато зелені тут є. Так, дивимося, чи є червоний буряк. Так, є буряк, є з гичкою і без, тільки я з ціною не можу розібратися. Візьму без, навіщо мені гичка? Хоча можна голубці накрутити такі з гичкою. І є навіть листя окремо, велике таке гарне. Зразу згадала голубці, які крутила моя бабуся Юля. Знову машинка без дверей, така красива, сонячна. А в Алді ми заїхали за пивом і просеко, бо завтра День Незалежності, будемо так святкувати. Їхали ми за червоним буряком, бо дитина просить уже декілька днів борщ, а чоловік шубу, тим паче в нас є оселедець. Але щось пішло не так і нас занесло ще в Алді. Передусім покажу буряк, який ми купили. Тут 8 штучок, такі от як кулачки. Я завжди такі середні вибираю. За таку кількість буряка ми заплатили, он бачите, скільки, майже $5. Так що буде завтра і шуба, і борщ. А в Алді ми купили воду, там в блоці 24 пляшечки. Коштує такий блок води 3,89. Там внизу просеко для мене коштує 7,99, пиво для чоловіка також 7,99. Взяли отаку жилетку, вона була на знижці, це в басейн для дитини. Заплатили за неї 9,99. Молоко 2,66, там цілий галон. Салямі, скільки коштує салямі? 3,49, брі також 3,49. Там внизу дві упаковки маленьких фети, вони по долару 79. Шампіньйони долар 89. Цукіні 3 штучки за 2,42. Салат долар 59 і огірок 95 центів. Ягідки органічні коштують 2,89. Скільки там грам? Не знайшла, скільки там грам. Ну, дві жменьки. Дитина любить. Просив.
Надумала я робити шубу, але тут така проблемка виникла, в нас немає майонезу. Тут трішечки проблематично купити нормальний майонез, він геть не смачний, дуже оцетований. І я вирішила приготувати майонез в домашніх умовах. Знайшла відео в Ютубі і от буду робити його вперше. В Україні не було ніколи проблем з майонезом. Ішла в магазин, купляла, і так майонез валявся на дверцятах холодильника місяцями. Тут же по-іншому. Ось я вже приготувала соняшникову олію. Можна і на оливковій, але я вирішила на соняшниковій зробити. Оцет приготувала, яйце кімнатної температури. Тут дрібка солі, цукор, гірчиця. Гірчиці сухої в мене немає, дала таку. Перець і лимонний сік потрібен. Вичавлю вже одразу в цей блендер. Знаю, що потрібно робити в погружному блендері. У мене такого немає, є тільки такий і отакий. Попробую зробити в цьому. Подивимося, чи вийде в мене це. Є у нас така основа для піци, тут їх дві штуки заготовок. Хочу зробити зараз дві піци. Мабуть, одну запечу, а одну закину в морозильну камеру. Не знаю, буду зараз питати хлопців. Одна буде із салямі, помідорами і сиром. Основа у нас буде альфредо соус, не томатний. Ми не дуже любимо томатні соуси. Інша піца буде з курячим філе, це курку общипала, готову, яку ми купили в Волмарті, шампіньйони і кукурудза, також сир. Є, в принципі, у нас ще оливки, але не знаю, чи я буду їх відкривати. Зараз запитаю в чоловіка.
Ось такі дві піци в мене вийшло. Це курка з шампіньйонами і кукурудзою, а тут салямі, помідори і сир. Все, наша піца відправилася в духовку на хвилин 20. Борщ уже готовий, зараз будемо обідати. А це, до речі, майонез, який я сама зробила, домашній майонез. Постояв 2-3 години в холодильнику, менше більше став похожим на майонез. Он я вже оселедець порізала зелену цибульку, завжди даю зелену цибулю. Там уже буряк відварений, потертий, картопля. Зараз натру зразу в лотки. І морква. З морквою в мене пригода була. Я забула купити свіжу, мала заморожену, кинула її в кип'яток, трішечки вона там пофолькала, відкинула на друшлях, щоб стекла зайва вода, і он морква готова. Знайшла вихід із ситуації. І зараз зроблю шубу. Готую одразу в такі лотки. Мені зручно, тому що накриваю зразу кришками, і воно не смердить, не потрібно обгортати тарілки харчовою плівкою. Це дуже зручно. Якщо готую на святковий стіл, то, звісно, я це роблю в гарній прозорій салатниці. А так для нас підійде. Все, приготувала я шубу, отаких три лотки. Ось така в мене шуба вийшла. Закриваю останній лоток, судочок. Ще залишився в мене буряк. Ось я кину в морозильну камеру і якось приготую дитині маленьку каструлю борщу. А тут також борщ 3 літри. Тож з буряка, який обійшовся нам в $5, я зробила 3 лотки шуби, зварила 3-літрову каструлю борщу і ще закинула в морозильну камеру ось такий зіп-пакет. І буде ще в нас одна каструля маленька борщу дитині. Прийшли ми з Тимком трішки до річки, як він каже, до подружок, до друзів. Друзі то качки, він їх дуже любить.
Ай, щось не поділили. Сьогодні День Незалежності, але так тихо. В парку людей взагалі немає. А є трішки людей. Тимко погнав вперед на свою площадку. Хтось йому віддав бульки. Він бачив Тимко оці квіти і каже, прапор України. Точно прапор України. <laughs> Так, ця дитина всюди книги шукає. Біля поліцейської дільниці побачив також хатинку з книгами. І он намагається відкрити. <laughs> Тільки не зривай. Зупиняється біля кожного кущика, біля кожної квіточки нюхає. Ну все, поїхали. Давай доріжкою туди прямо.
Look, ma'am, when your front knee is bent, it stays bent until you make contact.
Тільки обережно.
Forehand's great. Round it, bend.
Ідемо тут присядемо, тут затінок. І фонтанчик он там. Такий червоний уже. Ой, як тут добре в затінку. Дитина вирішила перекусити і погортати журнал, який взяв в тій хатинці.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done.
Он як люди відпочивають на гамаках.
Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us.